Який крутий бордюрчик і наскільки він простий і легкий в установці. Лопатою пробрали, його установили, там от внизу є ніби крючок, що коли ви його запресуєте з двох сторін, то він міцно тримається і не вилазить. Приймає любу форму, так як в мене зараз тут будуть малини, мені потрібно прямо. Може бути кругом троянд, може бути якісь там клумби або щось типу того. Ну, в садівництві, я думаю, незамінна штука. Купити його, ціна і якість, до речі, взагалі бомбезна. Купити його можна, я думаю, багато де, але найкраще можна його купити там, де позитивний бородач. Відмічаю його сторіночку. Чому саме так? Тому що це спеціаліст своєї справи. Він вам може порекомендувати, що буде найкраще саме для вас. Ви йому скажете, що вам потрібно, і він вам порекомендує найкращий варіант для вас. Спеціаліст будівельної галузі. От такий от. Переходьте на його сторіночку, подивіться, він розказує багато різних цікавих моментів, які нам, простим людям, хто вдома щось хазяйнує, дуже і дуже корисні. Переходьте на його сторіночку, подивитесь. Всім миру і добра.